Шановні пані і панове, залишилось у мене три ось таких гарнючих саджанці інжиру. Це Туркі Браун, вибачте за мою англійську. Дуже часто на нього кажуть турецький коричневий, але це не так. Це американський сорт, дослівно переводиться як коричнева індичка. Дуже такий крупний, високоврожайний сорт. Всім раджу його мати в себе на участку. Ось в ось цих стаканчиках поліетиленових він у вас може до зими бути. А краще пересадіть в якесь відерко, або пластикове, або залізне, пробийте дірочки знизу, зробіть дренаж, і хай рік він у вас росте в тому відерці. На зиму ви його занесете просто або до погребу, або, допустимо, якесь приміщення у вас не сильно тепле, щоб градусів там дванадцять-чотирнадцять було. Головне не мінус, можна і менше, можна і вісім, і сім, в общем, знайдіть якесь таке приміщення, раз на місяць трошки зволожуйте, щоб коріння не пересохло, і він у вас перезимує. В цьому році, коли буде в'язатися інжир, обов'язково його обламуйте, дайте наростити коріння. Якщо залишите в ось таких пакетиках, то обов'язково обламуйте. Якщо пересадите відерко, можете одну максимум оставити, щоб попробувати, який він, більше не залишайте. Кому цікаво, під відео в описі буде мій сайт, мій телеграм-магазин, мій вайбер, можна туди звернутися, замовити, або пишіть на вайбер, якщо вам цікаво. Відправляємо тільки новою поштою і відправлю, як всі три замовлять, щоб сразу відправити. Ну, в ідеалі, звісно, якщо хтось один всі три замовить, то взагалі буде класно. Тобто це останні три штуки, осінню будуть набагато крупніші саджанці, але вони будуть і набагато дорожчі. Е, Таких ось залишилося три штуки, такі ще будуть в наступному році теж на початок літа. Це взагалі самий класний сорт інжиру. Єдине, що у нас його обов'язково треба прикапувати, бо він вимерзає, або ж висаджувати в якусь бадю, щоб її заносити, виносити, допустимо, до погребу на зиму. Я це все покажу, в мене він росте, ось по сезону сніму, вже є зелений інжир на деревах. Скоро буде відео, все покажу, розкажу, як збираємо, як їмо, все буде дуже багато цікаво. Так що, кому цікаво, замовляйте. З інжирів це самий класний сорт, що є на території України, всім раджу. Всім дякую, гарних врожаїв та мирного неба.